Тепер про питання, що турбують українців і не раз стають причиною сварок: обмін валюти, борги громадян, мобілізація, біженці. Дискусійні теми викликають суперечки, часто просто через кричущі заголовки у ЗМІ. Тож в цьому матеріалі особливо звертаємо увагу на інформаційну гігієну та не даємо вводити себе в оману. Дивимось групу заголовків, які використовують у виданні «Стіна». Без дозволу ТЦК і кроку не ступимо. Всіх чоловіків жорстко урізали в правах. Кріпитесь. Українці більше не зможуть обміняти долари. Скандальна постанова НБУ влаштувала паніку серед українців. Ніхто такого не очікував. Водіям дали лише 10 днів на заміну прав. Виставлять на вулицю з власної квартири. Українців почали жахати за борги, під загрозою майже всі. Тепер наводимо приклади заголовків інших видань. Німеччина перестала приймати українських біженців. Куди податися прибулим? Так назвали свій матеріал на інтернет-порталі today.ua. А в тексті сказано, йдеться про міста Нижньої Саксонії. За даними Міністерства внутрішніх справ, цей регіон вже виконав план прийому біженців на найближчі кілька місяців. Найбільші зобов'язання щодо прийому біженців на найближчі місяці покладаються на райони Гамбург, Ауріх та Емсленд. Однак, залежно від того, скільки українців реально прибуде, цільові показники можуть змінитися, йдеться у повідомленні. Отже, не вся Німеччина тепер не прийматиме біженців. Сайт міста Тернополя 0352 пише: «Долар вразив усіх, курс валют приголомшує. Експерти сказали, чи треба українцям бігти в обмінники». Ну а тут спостерігаємо класичний варіант вбиття клину між громадянами України. Мешканці Львівщини свідомо йдуть на злочин в умовах воєнного стану, нищать землю України, ДСНС. Написали на сайті «Варта-1». В Головному управлінні ДСНС України у Львівській області дійсно про підпали написали: у такий складний час в умовах воєнного стану свідомо нищити Україну, свою землю, спалюючи суху траву – це злочин. В пості надають статистику пожеж та штрафи за підпали. Проте в заголовку видання «Варта-1» закцентувалися саме на фразі про мешканців Львівщини, які нібито свідомо скоюють злочин. Емоційна забарвленість, прикметники, узагальнення. Саме ці прийоми використані в процитованих назвах. Вони є забороненими для журналістів при написанні інформаційних повідомлень. Та чому все ж таки наші колеги часто грішать такими заголовками, а деякі видання і взагалі дотримуються такого стилю написання? Оцінити заголовки пропонуємо жителям громади на вулиці. Цікавимося їхньою реакцією. Яке враження на вас справляють такого виду повідомлення?
Ну, я вважаю, що це такого неможливо бути. Ну, валюта, євро, долари, це, мені здається, таке взагалі неможливо. Це буде завжди існувати таке. А з квартири вигнати, може, за якого розміру борги?
Та ні, не вірю я, що це таке може бути.
А ось те, що вони використовують такі слова, там жахати, паніка і так далі. Як ви ставитесь до такого, коли журналісти використовують в назвах?
Я думаю, що людей це лякає взагалі. Ну, сіяти паніку.
Як ви ставитесь до таких заголовків взагалі?
Я, честно, новости вообще не смотрю в последнее время.
Чому?
Ну, потому что меня все расстраивает. И нервы, честно, на пределе, и работа, и на работе неполадки, поэтому стараюсь меньше смотреть. Я больше не верю, потому что нету доверия.
А чого не може обміняти? Не можна. Не може бути, мабуть, такого. Як так? Якщо є долари, я должен поміняти їх на гривні. А якщо є гривні, я можу поміняти їх на долари.
Як правило, я перелистую такі заголовки, тому що це не завжди відповідає дійсності.
Тобто не довіряєте?
Ну, не завжди. Дуже рідко, коли я читаю і вчитуюсь, так скажемо.
Проаналізувати причини порушень журналістських стандартів просимо медіаексперта. Олександр Гороховський пояснює, що така гонитва за хайпом може втягнути в наш інформаційний простір проросійські наративи.
Медіа, які публікували матеріали на різну тематику, ми бачили там і про біженців, і про валюту, і про мобілізацію, вони використовували формат клікбейтного заголовку. Формат клікбейтного заголовку, він є дуже неприйнятним, неприємним і дуже маніпулятивним. Чому? Тому що, як правило, він привертає нашу увагу, педалюючи на ті чи інші емоції, або залякуючи, або даючи якусь панічну інформацію, або спрямовуючи в нас там до емоцій ох і ах, що ж буде далі і так далі. А коли ми починаємо читати сам текст, то по контексту інформація абсолютно не відповідає заголовку, або принаймні не передає його суті, да? І є взагалі можливо бути взагалі нейтральним текстом. Але от такі, знаєте, забарвлення емоційне, да, зробить із інформаційного матеріалу, ну, скажімо так, маніпулятивний або навпаки дезінформаційний. Чому так не можна журналістам робити? Тому що журналістика задача яка? Інформувати. Якщо ми додаємо якийсь прикметник, як от ви говорите, да, то ми вже забарвлюємо певною емоцією. Тобто ми вже направляємо читача, ось дивись, ти маєш там боятися, або ти маєш там не боятися, або ти маєш там тремтіти, або ти маєш переживати за свої кошти. Це не можна робити. Читач має право сам визначати, як на нього впливає ця інформація. Те ж саме стосується, наприклад, матеріалу по Львівщині. Там взагалі це, знаєте, клікбейт клікбейту. Тобто, я би так сказав, тому що по контексту таке складається враження із заголовку, що наші громадяни навмисно роблять якісь злодійські дії для того, щоб, ну, якимось чином там запобігти там участі у військових діях і так далі. А взагалі там іде просто про лісові пожежі. Тим більше, що, як правило, от на цьому матеріалі можна ще проілюструвати один із методів клікбейтності, коли йде і заголовок, і клікбейтна ілюстрація. Да? Тобто, ну, в тексті не повідомляється, що саме в такому форматі, як там був зображена людина, прив'язана до стовпа, правоохоронці затримували тих, хто підпалював там ліс, траву.
Такі заголовки є маніпуляцією. Їхні цілі можуть бути різними, як підігрування ворожій пропаганді, так і банальна гонитва за переглядами та фінансова вигода.